Привіт, дорогі! Сьогодні хочу підняти тему важливості ставити дату на всіх своїх планах, на всіх своїх планах, на всіх своїх практиках і важливість того, куди ви направляєте свою увагу. І розуміння того, що у що ви вірите, те все і здійснюється. Наш ретикулярний апарат мозку, він направляє все те, щоб знайти підтвердження навкруги всього того, що ви собі ставите під запит. Якщо ви бажаєте побачити червону машину, він буде налаштовувати ваші внутрішні процеси так, що ви яскравіше будете сприймати ті червоні авто. І так працює не тільки з автівками, не тільки з такими магічними процесами, а взагалі з усіма вашими намірами, відчуттями, станами. От як ви хочете, так і збудеться. Як ви вірите, так і буде. Скажу зараз російською, да воздасться вам по вірі вашій. Да? Це пишуть в святих наших писемних творах. І що я хочу сказати? Що для себе чітко відслідкувала той момент, що автоматично я чомусь завжди під всіми своїми там віршами, картинами, сценаріями, які писала, я ставлю дату і зазвичай час навіть у хвилиночках. Там дуже часто, от зараз я записую 01:25 секунд, 1 хвилина 25 секунд. Я би так і написала, там, що у першій годині ночі, там 25 хвилин, ну, у мене секундомір не показується, да, на телефоні. Але потім, коли щось збувається, і ти знаходиш це в своїх блокнотах, в своїх якихось записничках, ти бачиш ту дату, і тобі легше порівняти себе сьогоднішню і той момент, коли я це все записувала. Тут зараз я знаходжуся у майстра на плануванні свого року, і вона почала це все пояснювати. Просто мене крило інсайтами від того, що коли ви в з'єднанні зі своїми внутрішніми процесами, ви завжди вибираєте найкращу версію для вас. І нам, людям, важливо не перевантажувати себе новими знаннями і оціми погонями вперед, що я ще маю взяти від цього світу, а важливо почати слухати себе. І ви почнете згадувати неймовірні речі, неймовірну інформацію, яку я її маю, я її просто знаю. Я її передаю своїм учням, я передаю її, коли я виступаю спікером. І буває, задають такі запитання, я радію завжди запитанням, тому що я вмію чітко сказати, що ні, наприклад, я цього не знаю, тут мені треба підкачатися. А буває, одразу приходить відповідь. Я сама її слухаю і прям розумію, що, блін, ну це ж відповідь на моє також запитання. Це все є в моєму просторі, і мені треба тільки налаштуватися і це все згадати.
І оті майстри, які працюють з людьми, люди до вас приходять, зазвичай те, що рекомендуєте їм, перевіряйте на себе, тому що, можливо, саме зараз з тонкого плану вищі сили дають відповідь на ваше запитання. І так у мене була одна з майстрів, учениць теперішнього курсу мого, і їй прийшло те, що якщо ти хочеш, щоб чоловік тобі дарував квіти, подаруй їх сама. Якщо ти хочеш, щоб тебе любили от певним чином, да, ти постійно потребуєш цього, воно не збувається. Почни себе так любити, почни ставати прикладом, да, покажи, як тебе любити. Да? Покажіть людям, як це любити. Я їй передала цю інформацію, яка прийшла відносно квітів. Я говорю, купи собі одну гілочку, постав цю вазочку, хай вона буде тобі. І буквально позавчора чи вчора в мене трапився інсайт, що взагалі-то це підказка для мене також. Мені також Всесвіт дає відповідь. Я знаю, що в мене ресурс зараз, коли я там можу себе нафарбувати, зробити зачіску, все, я собі подобаюсь, я йду в люди, мені роблять компліменти зазвичай, завжди. І це також є мій ресурс, воно мене відновлює. Тобто я майстер, я постійно себе пізнаю. І чим краще я себе знаю, тим класніше людям, які потім працюють зі мною. Це правда так. Це є ось ця чистота проходимості енергії, яка є в майстра. Я пішла, купила собі квіти. Дивіться, це просто magic. Я не знаю, як на одній гілочці ось такі величезні троянди, вони розміру <laughs> з мій кулачок, як правильно поставити, щоб було видно. Я просто, купивши ці квіти, розумію, що мій ретикулярний апарат <laughs> направлений на щастя і на створення чогось. Я сама можу створити собі обставини, я сама можу створити собі щастя, я сама можу створити собі настрій. І вони просто стоять, і я вже записала. Я запустила онлайн-ретрит сьогодні. Він стартує 10.02 в моєму телеграм-каналі. І можна перейти по шапці профілю 7 днів. Я буду передавати інформацію з тонкого плану на тему «Новий етап». Новий етап, неважливо, де ви знаходитесь, але ви зможете це отримати. Чим круто телеграм-канал, тому що там жива енергія, я передаю її. І ви задаєте мені запитання, я там відповідаю голосовими дотично до кожної людини, яка задає запитання. Але суть не в тому, я створила онлайн-ретрит, я зараз вийду в сторіс, запрошу всіх в суботу на роботу групову. Мені почали приходити картинки, мені почали приходити ідеї, я їх одразу реалізовую. Дія, імпульс і дія, і результат. Тобто я відчула, я роблю, і я точно отримую результат, позитивний для себе результат. В цій всій історії, чому я сказала, що я хочу сказати про дату, коли ви пишете, наскільки важливо? Я давала багато практик вдячності, давала практику виписувати вранці свої емоції, там вигружати щось. Пишіть там дату, будь ласка. Я, наприклад, продовжую ще писати, тому що челендж був 30 днів, а моє написання фрази «Я вірю і довіряю своєму чоловіку», воно має бути 40 днів, да, зараз я на 36-му дні.
І я вам хочу сказати, що я там ставлю дату. І я усвідомлюю, що колись я буду перегортати сторіночки цього блокноту, і я зрозумію, що в той період я цього хотіла. І те, що зараз я маю, того чоловіка поруч, ті відносини, ту повагу від чоловіків, яку я зараз отримую, я маю тому, що я вкладалась в це енергетично, знаннями своїми, своїм часом. Тобто я керую своїм життям. І коли ви ставите дати, ви даєте Всесвіту ту точку координат, куди направляти енергію. Ви керуєте, тобто ви стаєте в позицію того, що я зараз можу з цієї точки змінити своє життя. Не впадати в аналіз свого минулого, да, в свою жертву, бити себе, чому ти не зробив це раніше, чи зробила це раніше. А вже сьогодні, тут і зараз, я заявляю про те, що я обираю іншу сходинку свого життя, інший етап свого життя. І берете і змінюєте. Почніть брати всі можливі інструменти від Всесвіту і пробуйте. Я вас благаю, пробуйте те, що я даю. І тільки якщо ви спробували, воно не спрацювало, це не ваш метод. А якщо спрацювало, то беріть його, передавайте іншим людям. Я дуже щедра в плані того, щоб брати і передавати ті алгоритми, передавати ті знання. Ось моя одна з учениць вже запускає там свій курс, вона звернулася, я говорю, ти завжди можеш мене запитати. Я вірю в світ без конкуренції, тому що її енергія – то її енергія. І навіть той же алгоритм вдячності від неї, він по-інакшому спрацює. У мене він працює інакше. До мене люди прийдуть за одним, до неї прийдуть за іншим. І ось ці всі методи, ось ці всі знання, які я вам передаю, беріть, передавайте, давайте будемо сіяти добро, давайте будемо сіяти впевненість в собі, давайте будемо обирати щасливе життя для того, щоб більшості людей хотілося створювати навколо себе реально якісь красиві події, без страждань, без втрат і будь-чого подібного, що з цим пов'язано. І ще направити тебе. Те, що ви вірите, те й збувається. Те, що ви вірите, те і збувається. І якщо, дякуючи Ані, яка я в неї навчаюся і навчалася, яка говорить про те, що щастя множиться, біда ділиться. І якщо я в це вірю, що вона мені просто ще раз підсвітила, що несвідомо я дійсно цим користувалася. Якщо ви вірите в те, що ви поділитесь своєю ідеєю, її енергетично всі розтаскають на якісь шматочки, вам енергії не вистачить, це ваша реальність і це буде ваша правда. Якщо я вірю в те, що я ділюся з вами тим, що я хочу зробити проєкт «Світло в тобі», я йду навчатися на 1+1, я хочу попробувати себе в цій сфері діяльності, я ділюся, я знаю, що ви зі мною радієте. Я знаю, тому що я вмію радіти, і я впевнена, що ви радієте зі мною.
Це моя реальність. І тоді ви також підсилюєте моє бажання, мою ідею. Ви, якщо я кажу про те, що от в мене було в серпні місяці з татом, він був в важкому стані, і на той час у мене проходив онлайн також проєкт і «Промінь світла», мені здається, твоєї душі. І там були учасниці, яким я просто це розповіла вранці. У мене була така неймовірна підтримка. Мені здається, що він так швидко одужав і взагалі я то все прожила, тому що саме люди були зі мною поруч, та я впевнена в цьому. І сьогодні, коли я ось в такому стані, я купила собі квіти, я їх поклала в вазочку, думаю, який сьогодні буде день, буду просто навчатися, да я створюю сьогодні цілий день. Я провела двохгодинну консультацію, і після того я в ресурсі, я записала відео, дала туди завдання, там відповіла на одному курсі, на другому курсі у мене зараз паралельно проходить дві групи. Я даю інформацію, я з ними ділюсь, і звідти приходять просто неймовірні слова вдячності. Ви тут сьогодні мені на Ютубі просто написала Олена про те, що вона передивляється, хай вже повторно мої відео, але їй подобається, і вона вдячна, що ця інформація є тут. Я прям бачу, що я обрала цю гілку реальності, тому що я багато над собою працювала. Я дійсно вдячна. І сьогодні закріпилося в мені те розуміння, що кожен день, мій кожен день пронизаний вдячністю. Я така, і світ такий. І тоді в мене немає відчуття, що це все випадково трапилось, що це магія, вона впала мені десь з неба в руки. Ні, я робила цільові дії, я знаю, чого я хочу, я знаю, яка я є. Але секретний секрет в тому, що нещодавно була у майстра, і вона мені підсвітила те, що я не випускаю себе ту внутрішню сюди зовні. І я справді люблю бути яскравою, я справді люблю одягатись якось так, де не так. І як я була на своєму першому концерті, і вона каже, ти не проявляєш ту свою яскравість. І да, вона права, вона таки права, тому що для того, щоб так одягнутися, мені треба зробити концерт. Але з сьогоднішнього дня, ось сьогодні 6.02.2025 року, я обираю проявляти себе ту, яка є тут всередині і зовні також. Тому на цих відео ви побачите мої зміни, а я рекомендую вам, що якщо ви знаходитесь на етапах того, що ви не знаєте, куди далі, ви не знаєте, в яких ви станах, скористайтеся цими відео, які вже є тут на Ютубі. Це безмежно цінна інформація, яка дійсно працює, якщо нею користуватися. Я вас люблю, <laughs> ціную, обіймаю. Дякую, що ви тут є, я тут є з вами. І мені, напевно, подобається поки що ось такий формат в моменті я тут для вас. Ось така, як є, і буду зростати разом з вами і передавати цю всю інформацію. Обирайте завжди себе, відповідь йде всередині вас. Знаходьте будь-які методи для того, щоб почути свій голос голосніше, ніж ті, що звучать навколо вас.
А той голос знає, як для вас найкраще. Да, підписуйтесь, залишайтесь тут, я є, я буду ділитися. А якщо щось вам хочеться дізнатися, пишіть під відео, і я відкрию цю тему ось так от у форматі випуску.